Передана саме на, в район Бахмута. Якщо загалом подивитись, що стало причиною таких рішень, на мою думку, в той самий момент президент Зеленський почав сприймати генерала Залужного як не генерала своєї армії, який планує відповідно військові дії для успіху Збройних сил, а як політичного опонента, який за першими рейтингами вже перемагав на той момент президента Зеленського на якихось гіпотетичних потенційних виборах. Саме це стало е, причиною, на мою думку, прийняття таких нераціональних рішень, результатом чого стало е, провальні дії, військові дії на Запорізькому напрямку, а також провальні дії в районі оборони, оборони того самого Бахмута. Ми втратили і Бахмут і не просунулись на Запорізькому напрямку. Також варто зазначити, що е, після змін у плані, який був розроблений разом з нашими західними партнерами, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, наших партнерів про це, наші партнери про це не були попереджені. Відповідно, вони дізнались про це з даних своєї власної розвідки, коли побачили переміщення наших військ з Запорізького напрямку, тих самих п'яти бригад у напрямку Бахмута. Навіть не дивлячись